Вітаю вас, дорога церква, мир вам. Слава Господу, що сьогоднішній день в нас відносно спокійно, що ми можемо бути тут разом, поклонятися нашому Богові і розмірковувати. Знаєте, так вже почало бути, що на п'ятничне зібрання саме перед хліболаманням є така можливість проповідувати. Вже не перший раз, а, мабуть, раз третій. І я думаю, що за це слава Богу, що Господь дає таку можливість ділитися з вами думками і разом поклонятися нашому Господові. Я сьогодні хотів би з вами поміркувати на таку тему, знаєте, тема, без якої не обходиться жоден християнин. Це дія, яка відбувається в житті кожного, але, знаєте, цю дію можна виконувати дуже лицемірно. І можна мати егоїстичні наміри або виконувати цю дію через страх. І тема моєї сьогоднішньої проповіді – це тема покаяння. Покаяння, і знаєте, дуже радий, що ми можемо разом міркувати про цю тему саме перед хліболаманням, для того, щоб нам перевірити наші серця, проаналізувати наші серця, наші життєві шляхи, і щоб Дух Святий міг нам говорити до нашого серця. І знаєте, я сьогодні хотів би поміркувати з вами над такими моментами, як що таке, наприклад, істинне покаяння, які бувають ліцемірні або егоїстичні моменти в покаянні. Чому покаяння – це дуже важлива дія в житті як християнина, так і ні, і як мати справжнє покаяння. Знаєте, для тих людей, котрі ще не з Господом, котрі прийшли в гості, слухають, то для вас це буде так само розуміння процесу покаяння, а люди, які вже в церкві довгий час, для нас це буде нагадування і, можливо, Дух Святий буде говорити до наших сердець. І вірш, який я хотів би зачитати перед тим, як ми будемо міркувати, це перше послання Івана, перший розділ, 9 вірш. Перше послання апостола Івана 1:9. Написано такі слова. «Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності». І знаєте, дорога церква, дійсно покаяння – це та дія, без якої неможливо представити істинного християнина. Той, котрий називає себе християнином, той, котрий має з собою відносини живі з Господом, його не можна представити без покаяння. І давайте розберемось, що ж це таке, що це така за дія покаяння і як це відбувається. І знаєте, я хотів би спершу поговорити, як це відбувається в житті з невіруючою людиною, яка кається і яка стає християнином.
І знаєте, давайте згадаємо своє життя, ті люди, котрі вже в Господі багато років, ті люди, які вже мають якийсь духовний досвід. Давайте згадаємо, як це було у вашому житті, як Христос покликав саме вас. І знаєте, невіруюча людина, коли вона чує слово від Бога, то Дух Святий торкається її, і вона, маючи благодать, приходить до Бога. Як уже брат Саша казав сьогодні, що Бог приводить людей до церкви. Бог використовує нас як інструмент, але Бог діє в покаянні людини. І написано в посланні до Єфесян, 2 розділ з 8 по 9 вірш, написано так: «Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». І знаєте, в цьому вірші ми читаємо про те, що ми думаємо, я вийду покаюся. Насправді, за цим «я вийду покаюся» є робота Духа Святого, є робота благодаті, є робота Господа. І саме через це ми виходимо і приходимо до Господа, каємось, виходимо сюди вперед. І написано, що ми спасені по благодаті, щоб ніхто не міг сказати, що це я обрав Бога, це я обрав Бога, ось знаєте, був вибір, і я така людина, от у мене там, я вирішив обрати Бога. І знаєте, ми будемо далі читати про вибір в житті людини. І знаєте, коли невіруюча людина приходить до церкви, то вона каже, що Бог простив їй гріхи, або щоб Христос війшов у серце. І знаєте, якщо людина дійсно відчуває натиск сумління і роботу Духа Святого, ця людина звертається до Бога і відбувається та сама метаноя. Це з грецької мови слово покаяння, яке означає переміна, зміна серця людини. І людина, котра йшла в світ і жила своїми пожадливостями, після цієї метаної, після цього перевернутого розуміння світу, після того, як вона покаялася, як Дух Святий торкнувся її, як Господь війшов в серце, все, людина тепер йде від гріха до Бога. Якщо до цього людина йшла від Бога до гріха, то тепер навпаки, людина від гріха йде до Бога. Написано в Євангелія від Івана, 15 розділ: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоб плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав». Тобто, дорога церква, ми розуміємо, що коли людина кається, коли ми з вами, християни, коли ми прийшли до Господа, коли ми покаялися, згадайте цей день, Господь доторкнувся до нашого серця через Ісуса Христа, через благодать, яку Христос дав нам, померши і воскресши для нашого виправдання.
Також книга Послання до Єфесян пише так, другий розділ. «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори, між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом з Христом, адже ви спасені благодаттю. Тут апостол Павло так само підтверджує, що ви спасені благодаттю. Ми розуміємо, що до Христа ми були мертві люди. Ми жили по своїм пожадливостям. Ми йшли, ми зараз бачимо, як цей світ показує ці пожадливості. Ми бачимо, що світ, він дуже розвращений зараз став. І світ живе по своїм бажанням, по своїм пожадливостям, уходячи далеко від Бога. Але ми читаємо тут, що мертва душа, вона сама себе не спасла би. Мертва людина, вона нічого не може зробити, вона померла, все, всі її дії закінчені, вона не може сама себе підняти з гробу, вона не може щось зробити, ні. І знаєте, апостол Павло пише так, це така, знаєте, гіпербола, він порівнює, що ми були мертві. Самі себе ми не спасли би. І Христос нас оживив. За це вічна подяка Господові, що Він саме нас обрав і саме нас оживив. І знаєте, дорога церква, це ми проговорили про те, як люди каються, які приходять в церкву, які чують голос Божий через євангелізацію, через особисте свідоцтво. А як бути нам, людям, які вже в Бозі, які покаялися, вже, знаєте, ходять в церкву, можливо, не один десяток років. Як бути нам? Знаєте, одного разу американський проповідник Рон Харріс, засновник душоопікунської школи Корам Део, що означає «перед Богом», коли прибув в Україну, він не розумів, коли у когось питав, як давно ти з Богом, знаєте, наші люди, які люди країни СНД, вони відповідали, ну, я покаявся у 1990 році. Або, знаєте, люди там, а я покаявся у 2000 році. І знаєте, цей американець, він каже, як, ви покаялися так давно і що далі? Він не розумів, що у нас просто такий образний вираз, що я там вперше покаявся такого-то року. Він думав, нічого собі, люди покаялися в 2001 році і досі не згрішили. Ну, слава Богу. І знаєте, іноді у нас буває така тенденція, що покаяння – це щось таке необов'язкове. Ми можемо про це говорити з цієї історії, якось, знаєте, мати таку посмішку. Але дійсно буває в нас, що ми покаялися колись давно, в 2000-х роках, і живемо життя, і живемо нібито з Богом.
Але знаєте, ще є така звичка, що треба каятися тільки перед хліболаманням. Ну, тому що ж написано, що хто недостойно прийме хліболамання, той буде хворий, і багато, багато людей, які взагалі померли від цього. І знаєте, це перетворюється на звичку, що о, хліболамання, так, я тиждень повинен протриматись. Я повинен протриматись, будуть якісь спокуси. А іноді, знаєте, думки про спокуси виникають десь у четвер, у п'ятницю, коли вже тиждень весь був якийсь гріх. І знаєте, це неправильно, оскільки треба каятися кожен раз, коли є така можливість. Покаяння в житті вже віруючої людини, вже християнина, ми повинні каятися завжди, коли в нас є така можливість. І знаєте, для прикладу, давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, 16 розділ. Написано так, 16 розділ, коли Христос, 15 вірша, Христос спитав у своїх учнів, каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів йому і сказав, блажений ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло й кров тобі це відкрили, а мій небесний Отець. Знаєте, 17-й вірш. Я дивуюся і, знаєте, можна представити реакцію Петра. Господь торкнувся Петра, і Петро не по своєму розумі сказав, що ти син Бога живого. Господь йому відкрив. Але, знаєте, треба спуститися трошки нижче, до 21-го вірша. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвящеників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи, змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться. А він, обернувшись, сказав Петрові, відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. Представте собі, людина, яка ходила поруч з Христом. І здавалося, Господь тільки торкнувся Петра. Петро отримав знання, що Христос дійсно є Син Бога живого, проходить буквально трошки, буквально 10 віршів з цієї глави. Трошки часу, як Петро поступає по своїй плоті. І Христос йому каже, відійди від мене, сатано. І знаєте, це каже про Петра, який ходив поруч з Ісусом, а що до нас, дорогі друзі? Що до нас, до людей, які так само мають гріховні пожадливості в своїх тілах, які живуть в гріховній плоті, невже нам не потрібно каятися при кожній можливості? І знаєте, нам потрібно каятися, тому що гріх, який є в нас, він огидний Богу. В Римлянах 3 розділ написано, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави.
Тобто, дорога церква, коли людина в гріху, коли людина згрішає, то вона безславить Бога. Написано, що адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Коли людина в гріху, вона безславить Бога. Божа слава і життя для слави Бога неможливі, коли людина грішна. Гріх – це не Божа природа. Коли людина кається за свої гріхи, то вона змиряється перед Богом, визнаючи Божий авторитет, визнаючи свою гріховність, визнаючи жертву Христа для спасіння. В діях написані такі слова: «Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресшим його з мертвих». Дорогі друзі, коли людина кається, це християнин або не християнин, він упокорюється Господові, тому що Господь дав таке повеління всім людям покаятися. Коли людина віруюча, невіруюча, приходить до церкви, кається або кається, можливо, якщо там віруюча людина вдома, просить пробачення за свої гріхи, то вона підкорюється Богу, вона визнає, що вона грішна, вона має грішну плоть, вона розуміє, що спасіння тільки від Господа, і тільки Господь Ісус Христос може його очистити. Гріх заважає нам бачити Бога. І покаяння – це процес освячення, відновлення. В Євреїв в посланні написано «Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа». Тобто без святості ніхто не побачить Бога. Коли людина грішить, коли людина не просить пробачення за свій гріх, вона не може побачити Бога. І знаєте, ще є таке місце священного письма, це книга пророка Ісаї, перший розділ з 15 по 16 вірш. Там дуже чітко і дуже яскраво продемонстровано, як Господь відноситься до гріху. Написано так: «Коли простягатимете до мене руки, я відведу від вас свої очі. І коли будете помножувати молитви, я не вислухаю вас, бо ваші руки сповнені крові. Помийтеся, станьте чистими, відкиньте зло від ваших душ перед моїми очима. Зупиніться у вашому злі». Знаєте, цей текст він писався народу ізраїльському, коли він закликав до Бога, і Бог через пророка відповів. Але ми тут бачимо, що Господь каже стосовно гріха. Він каже, ви будете молитися, я не буду чути ваші молитви, допоки ви не очиститесь. Дорогі друзі, Часто у нас буває таке, що ми Бога про щось просимо, і Господь не дає нам чітку відповідь. І гріх – це може бути один із тих моментів, який заважає отримувати нам відповідь від Бога. Це Божа реакція на гріх. Ми з вами розібрали те, що таке покаяння, як воно відбувається у людей, які вперше приходять до Бога, які вже християни з досвідом. Також проговорили, чому важливо покаяння і постійне освячення на протязі всього життя. А тепер я хочу поміркувати з вами над тим, коли покаяння є несправжнім, а коли воно є навпаки ліцемірним, і коли покаяння справжнє. І знаєте, перший такий приклад, на якому я хотів би трошки зупинитися, це покаяння через наслідки. Книга «Вихід», 10 розділ, 13 вірш, 14 і 16. Це знаменита історія, коли Мойсей просив у фараона відпустити народ. Написано так: «І фараон з поспіхом покликав Мойсея та Аарона, кажучи, згрішив я пред Господом Богом вашим і проти вас. І підняв Мойсей посох до неба, і Господь навів на землю південний вітер, і він дув весь той день і всю ніч. Настав ранок, і південний вітер нагнав сарану. Він наніс її на всю єгипетську землю. В дуже великій кількості вона осіла на всіх єгипетських землях. Ні до цього часу не було такої сарани, і після цього такої не буде». Дорога церква, знаєте, коли фараону стало боляче за те, що він не відпускав народ, і Господь наслав таку кару, то фараон сказав, фараон з поспіхом покликав Мойсея та Аарона, кажучи, згрішив я перед Господом Богом вашим і проти вас. Знаєте, наслідки, які він отримував, вони змусили фараона попросити у Бога пробачення. Але, дорогі друзі, дорога церква, серце фараона, воно було сконцентроване не на Бозі, а на наслідках, які приніс гріх. І тому фараон, дивлячись на ці наслідки, розуміючи, що боляче, боляче йому, він сказав, що Моїсею Аарону, що давайте я хочу попросити у Бога пробачення. Його вимусили наслідки попросити пробачення. Чи справжнє то було покаяння? Ні, друзі, тому що воно було акцентоване на фараоні, а не на Бозі. Друзі, а що з приводу нас? Чи бувають у нас такі моменти, коли, знаєте, ми розуміємо, що все ми нагулялись, ми вже так далеко зайшли в гріх, вже почали йти плоди гріховні, вже почали йти наслідки. Вже так загрішили, що зійшли в глухий кут, не знаємо, що робити. Боже, поможи.
Друзі, але чого ми в цей час засмучені насправді? Через те, що ми стикнулися з проблемами через гріх? Якщо так, друзі, то це егоїстичні мотиви в нашому покаянні. Наслідки іноді справді можуть лякати, але вони не повинні бути мотивом до покаяння. Покаяння за явні гріхи, але тиша за внутрішні гріхи. Це другий пункт неправильного покаяння. Покаяння за явні гріхи, але тиша за внутрішні гріхи. В посланні до євреїв написані такі слова. «Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця». Дорога церква, Слово Боже, воно судить не тільки наші діла, воно судить не тільки наші діла, але й наші наміри. З яким наміром ми зробили ту чи іншу справу. Знаєте, коли я проходив перший модуль душоопікунської школи, то в нас був така, знаєте, як загадка. Чи може дружина згрішити, миючи посуд? Таке питання дуже дивне на перший час. І знаєте, само по собі миття посуду, воно не є чимось таким, що несе з собою якийсь гріх. А нам сказали трошки контексту, що чоловік прийшов додому просити вибачення у дружини за щось, купив їй квіти, купив їй шоколадку, тільки зайшов у двері, а дружина ой, знову, і пішла мити посуд. Чоловік попросив вибачення, дружина розвернулася і пішла мити посуд. І знаєте, друзі, оце називається гріховні наміри. Коли чоловік попросив вибачення, жінка розвернулася і пішла робити свої справи. Бог судить наміри. Пам'ятаєте історію, коли Давид порахував своє військо? І Господь сказав, що за те, що ти порахував своє військо, я тебе накажу. Але що ж тут такого в рахуванні свого війська? Це навпаки, це нормальна практика порахувати, скільки всього є, чи йти на війну, чи не йти на війну, знаєте, щоб бути впевненим. Але намір Давида в той час був для того, щоб розуміти, чи в безпеці він, чи не в безпеці. Давид, якого Господь від Саула беріг власними руками, він вирішив порахувати військо, і він мав наміри створити сам собі безпеку. І саме такі наміри Господнє Слово, воно розділяє. І знаєте, дорогі друзі, Боже Слово і Бог бачить наші наміри, наші серця і що в нашому серці коїться. І якщо людина кається в тому, що сказала погане слово, але сама всередині чинить перелюб з жінками в думках, то вона грішна. Якщо людина щось десь, знаєте, якось згрішила таким маленьким явним гріхом, але в серці вона має лють і ненависть, то вона грішна. Якщо вона вийде каятися за те, що вона щось сказала, ну, вибачте, це явні гріхи, але Господь і Його Слово судить серце і наміри так само, як і наші явні гріхи. Тому, друзі, коли людина кається за щось мале, а щось велике в її душі залишається, то це лицемірство, це неправильно. І Бог, Він за це спитає. Третій такий момент – це покаяння через людей. Перша книга Самуїла, 15 розділ, 30 вірш, написано так. «А Саул сказав: я згрішив». Це він сказав Самуїлу. «Я згрішив, але прослав мене перед старійшинами Ізраїля і перед моїм народом, і повернися зі мною, а я поклонюся Господу твоєму Богові». Представте собі, що до цього Саул вже казав Самуїлу, що я згрішив, да, я згрішив, да, я зробив погані дії, але ти скажи старійшинам, що я молодець. Скажи, що я покаявся, скажи, що я такий-сякий. Знаєте, дорога церква, покаяння тільки перед людьми – це так само лицемірство. Коли ми виходимо, коли ми каємось, коли, знаєте, бувають випадки, коли людина кається і іноді буває такі слова каже, дійсно згадується історія про фарисеїв, які моляться так, щоб їх люди чули. Але, друзі, Господь, Він бачить наше серце, і Господь, Він бачить наше серце всередині. Покаяння, яке має мету показатися перед людьми, це фарисейство. І знову це акцентує увагу на мені самому, а не на Бозі. Четвертий розділ – це оптові покаяння. Знаєте, таке є термін оптові покаяння. Це коли людина багато згрішила за день і в кінці дня молиться, щоб Бог простив їй всі її гріхи. Боже, прости за все, що я сьогодні накоїв, а що я накоїв, я вже сам не можу згадати. І знаєте, це дуже така небезпечна ситуація, тому що людина може й сама не задумуватись, що вона робить за гріхи. І може бути так, що може там щось було, знаєте, щось велике, десь там на дорозі щось зробив, але людина не слідкує за своїми гріхами. Людина проживає своє життя в надії після дня прийти і сказати: Боже, прости все, що я казав. Знаєте, я коли був дитиною, і я колись, коли був дитиною, мав такий наївний розум, і я перед сном молився: Боже, прости мене за майбутні гріхи до моменту, поки я засну. І коли я так помолився, я з чистим сумлінням в голові свої якісь гріхи, щось, знаєте, про щось мріяв, про щось гріховне. Але я ж помолився, щоб Бог наперед простив мене от до моменту, поки я засну, адже потім я буду спати і вже я там не згрішу точно.
Тому, дорога церква, оптові покаяння – це теж неправильно, тому що ми не замислюємось, чим ми грішимо. Саме для цього в християнстві є таке поняття, як сповідь. Коли людина розуміє, який гріх більше всього безславить Бога і кається саме за нього. Знаєте, в книзі Псалмів, 50 розділ написано так: «Бо я знаю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною». Останній пункт, який хочу сказати, це покаяння без подальших дій. В книзі Дії написано так, що був в місті один чоловік на ім'я Симон. Перед тим він займався чаклунством і дивував народ Самарії, видаючи себе за якогось великого. І знаєте, ця людина покаялася, і коли ця людина побачила, що апостоли моляться, возлагають руки, і у людей з'являється Дух Святий, то цей Симон тільки що, коли він покаявся, він одразу підійшов до апостолів і сказав: «Я теж так хочу, скільки треба заплатити грошей, щоб у мене було так само». Знаєте, людина тільки покаялася, але вона не залишила. Вона не залишила ті свої пожадливості. Їй захотілося дивувати людей. В книзі Єфесян, послання до Єфесян написано, що то треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зтліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Тобто спочатку треба відкинути минулий образ життя, а тільки після цього зодягнутися в нову людину. Дорогі друзі, а яке ж повинно бути справжнє покаяння? Ми зараз з вами розібрали декілька моментів таких, які є підробкою справжнього покаяння, які є покаяння з егоїстичними мотивами, ліцемірними мотивами, а яке повинно бути справжнє покаяння. І друге послання до Коринтян написано так, 7 розділ. Тепер, це апостол Павло пише, я радію не тому, що ви були засмучені, а тому, що засмутилися на покаяння. Бо ви по-божому засмутилися, щоб ні в чому не зазнати втрати через нас. Адже смуток, що по-божому, приносить покаяння на спасіння. Ним не слід журитися, а смуток світу спричиняє смерть. Саме це засмучення по-божому, дивіться, яку старанність у вас викликало, яке виправдання, яке обурення, який страх, яке бажання, яку ревність, яку відплату. У всьому ви показали себе чистими в справі. Знаєте, друзі, в справжньому покаянні є один мотив – це покаяння саме Богові, саме перед Богом. Тільки так, а не покаяння заради когось, чогось, самого себе. Бог повинен бути головною мотивацією для нашого покаяння. І смуток не через наслідки, смуток не через проблеми, не через самопочуття, знаєте, затишшя сумління, коли сумління не затихає і ти хочеш нарешті вийти, покаятися, щоб вже закрити це питання. Ні, це неправильні мотиви. Правильний мотив – це коли ми маємо смуток заради Бога.
І в книзі Псалмів написано, 50 розділ, 6 вірш, Давид, який згрішив проти Урії, який згрішив проти Вірсавії, який ще, знаєте, намагався скрити свої гріхи, пише так: «Проти тебе єдиного я згрішив і вчинив негідне перед тобою, щоб ти виявився праведним в своїх словах і переміг, коли судимишся». Дорога церква, саме сьогодні, напередодні вечері Господньої, давайте дивитися на своє серце. Нехай Дух Святий відкриває нам наші беззаконня і нехай призиває нас до справжнього покаяння перед Богом для Його слави. Амінь. Помолимось.